Що для тебе мир?
Мир для мене — це спокійний ранок.
Мир для мене — це ходити в школу без тривог.
Мир для мене — це спати до обіду, коли вертається тато додому.
Мир — це коли всі живуть разом, ніхто не свариться і завжди підтримують один іншого.
Мир — це коли ніхто не свариться, коли все, всі дружать та вони можуть спокійно все вирішувати словами, а не битися.
Мир — це коли люди не сваряться, країни не сваряться, а...
Мир для мене — це спокійність.
Життя без тривоги.
Мир, що приїжджав мій батько з війни.
Мир — це для мене ходити до школи кожен день.
Мир для мене — це коли я можу спокійно гуляти з друзями на вулиці.
Мир Україні. Мир — це для мене сім'я і батьки.
Мир — це для мене Україна.